А, ну правильно. То з локшиною, то з куркою.
Гречечку я бачу, вона там. Оці дві тюті.
Залишаємо трішки набухатися. А по смаку він як корисний.
Це прям суп, а не оті бульйончики.
Тут хоч горох спасає. Всім привіт! І сьогодні ми дегустуємо супи швидкого приготування.
Ми вже куштували гарячі кружки і також декілька супів, але знайшли ще.
Тут є великі порції і навіть суп, який потрібно варити.
А не запарювати, як всі інші. З вами Валентина.
І Роман,
Їж з нами.
а ви беріть щось смачненьке і ми починаємо.
Ми починаємо. Наїдалово! Як завжди, з чого будемо починати? З найдешевшого.
Давай з, з, най, з найменших порцій.
Привіт, вигода.
То були крем-супи, а це просто суп.
сім дев'яносто, сім дев'яносто, сім дев'яносто, вісім дев'яносто. вісім дев'яносто дорогущі оставимо на потом.
Так. О, у нас навіть борщ гуцульський є.
Гороховий дорожче, прикинь.
О, прикольно. А, і гречаний, а вони всі різні. Я думала, вони тільки там то з... А, ну правильно. То з локшиною, то з куркою. Що, починаємо з цього?
А скільки там води треба підготувати?
Води мало. сто дев'яносто двісті.
А, ого, десять грам, <laughs> тип, ніфіга сі точність.
Ну, це ж я стакан. Суп гречаний з грибами. Торгова марка «Вигода». Ти, гречаний супчик я люблю.
Ні, виглядає, до речі, ви гляньте, там буквально три-чотири грамки, чи скільки його там?
Та так мало ж. п'ятнадцять.
п'ятнадцять грам їжі. Гречечку я бачу, вона там.
Це буде бульйон.
Ну це ж суп, це ж не...
Ні, для мене суп такий, як і борщ, щоб ложка стояла. Залишаємо трішки набухатися.
три-п'ять хвилин. З самого початку відео підтримайте нас вподобайками, підпискою і коментарями.
Ваша підтримка для нас дуже важлива.
Дякуємо. Куштувати, куштувати.
Де моя велика ложка? Ну що ж, гречаний з грибами.
Ах, суп гречаний.
Ну, настоялось трошки гарніше виглядає.
Одразу. Бульйон на вигляд курячий, а не грибний. Перемішав, щось сплило. Що це всплило, я Бог його знає.
І потонуло. Плила гречка.
Ні, гречка що знизу.
Ну, ложечку набирай.
До речі, да.
Ну, так воно ж і сідає. Гарно, гарно. Ну, я б не сказала, що не гарно виглядає, тільки можна ложкою
Ну, виглядає на трієчку.
на трієчку, так. Що, смачно? Ну, все на дно, ти тільки перестаєш колотити і все сідає на дно.
Куштуй.
Я вже хочу казати про смаки. Ну, на смак для мене це п'ять. Я в шоці.
На смак це тверда п'ятірка. Це
Ну, як воно виглядає не ахти.
як звичайний домашній гречаний суп, тільки що картоплі немає.
Да. Ну, я не знаю, сюди, да, картопельки ще й звичайний домашній супчик. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Це за ці кошти, ну, типа, попали в серденько.
сім дев'яносто. Нагадую, сім дев'яносто.
Ну, гречки небагато, вона на дні, він водянистий, його більше ти п'єш, чим їси.
Хлібом це легкий перекус.
Да, перекус, це не їжа.
Суп курячий з вірмішеллю, торгова марка «Вигода», сім дев'яносто. Наливай воду, <laughs> чи тобі вже страшно? Хе-хе-хе-хе. Чи наїмося, ну нап'ємося. З локшинкою швидкого приготування.
Хе, сміхінько, як я люблю казати. Прикольно.
Залишаємо. Ну, це виглядає як залишки мівінки.
Ні, ну чо, дивись, це як вірмішелька.
О, диви, як він розшарувався на три, як коктейль якийсь. О, так видно.
Ну, виглядає вермишелька, все дуже цікавенько. Зараз перемішуємо. Ну, це як этот, запарив мівінку на багато води.
<laughs>
От, але я так розумію, тут багато має бути спецій, оцей кубик буль-буль.
Смак.
А, вигляд. Ну, мені, скажімо так, четвірка, тому що тут написано, що суп курячий з вермішеллю.
На трієчку. Курячий з вірмішель.
І в мене в голові спливають кадри, як я лежу в лікарні. А в лікарні якраз і дають такі легенькі супи з вермішеллю, з курячим бульйончиком. Якщо відноситись до нього ось так, як до дієтичного, <laughs> да.
Супчику. Я б сказала, для мене трішки перенасичене смаком, але ж це добре, бо смак є. Хужіше, коли смаку немає.
Ну, це прям смак мівіни. Ну, смак, е, да, нам оці спеції з мівіни висипати в воду і трішки кинути цієї локшини швидкої.
Ріденька мівінка, от ну подивись, нема ж нічого, локшинка. Угу. Так.
Оце прям вона.
Ну, я б сказала, краще локшину більше.
Я, я краще, да, візьму саму не мівіну, а іншу.
Смак гарний, до речі. Ну, ставить тут малі бали немає смислу.
Четвірка, на смак мені четвірка.
Четвірка. Воно смачне.
Борщ.
До наступного.
Борщ.
Борщ гуцульський, торгова марка «Вигода».
Щас десь один гуцул плаче.
<laughs> Це я думаю, він там не то, що плаче.
<laughs> Там на Гуцульщині зараз хазяйки глянуть, і це вони борщем назвали. Це ні.
Це так само, як було і попередній в кружці.
Що? З виду це юпі.
Минулий раз ми куштували супи, то там хоч якісь овочі були, а тут зовсім сам порошок.
Валь, сім дев'яносто.
Пахне щось борщем.
О,
О, ну тут фарбника не пожалкували. Ні, ну хоча це не рожеве, хоча б бурякового кольору.
гарно. По крайній мірі, поки що гарно виглядає.
<laughs> Залишаємо.
Сьогодні прям поки що все дуже смачне. Дуже...
Борщ, сметану нести.
О, теж розета.
Розшарувався, такий прям плотненький знизу.
Та, цікаво виглядає.
Ну, по кольору не завжди такого доб'єшся, як вариш борщ. Хоча б не, ро... не рожевий.
Ну, він, ну, візуально, ну, мені це, люди добрі, та, це два.
На два. На один, два.
Ну, апетиту не визиває, він ем, якийсь по щільності крахмалистий.
Більше як пюре. Угу. Більше як суп-пюре, і маленькі шматочки овочів плавають. І їх не дуже багато. Трішки чимось загущено, бо видно, що плава, мабуть, картопляне пюре.
Це не борщ.
Його пить, ну да, нема.
Це кисле, ото як ми минулий борщ коштували в минулих відео.
А, тільки велика. Ні, мені це набагато смачніше.
Мені це зовсім не нагадує не борщ, не щось рядом там стояче.
А мені нагадує борщ, і мені воно смачно. І я поставлю за нього навіть чотири бали.
Два.
Але, мабуть, би я б його і не купувала більше. А по смаку мені добре.
Ніколи в житті.
Ось трошки як осіло, трошки є овочі, але дуже-дуже мало.
Я надіюсь, що буде ще щось смачніше.
М, овочі добрі.
А було смачно минулі
І останній з цієї серії.
вигоди.
Суп гороховий з м'ясом курки.
Найдорожчій цій серії.
вісім дев'яносто.
Ну це, по-моєму, все у них по акції було. Звичайна ціна у них трішки дорожча, ну там щось дванадцять, ну плюс-мінус.
А, не така велика. Ну, тут буде прям, я не знаю, пюре, порошок.
О, ну виглядає це просто жовтий порошочок.
Це буде суп-пюре, а не суп. Тут написано суп, не суп-пюре.
Така собі водичка, ще й не розтворюється нормально, а комкується.
Бачиш, да, пюре горохове ми куштували, і також воно, воні, воно зразу береться комком.
Та пюре, в принципі,
І тут комком.
ком-ком.
І тут так само комком. Ну, я скажу, як воно гарно виглядає, як для супа пюре, а не для супу.
Побачимо. Зараз скуштуємо і будемо знати.
Побачимо.
Гороховий суп, гороховий суп.
Давай, ти полюбляєш?
Я...
Починай.
Виглядає непогано.
Виглядає як суп-пюре. Горох там не плаває.
Пахне горохом, кажу відразу.
От добре було б, якби там були пластівці горохові хоча, хоча б. Понятно. Зрозуміло, ложка тут не потрібна.
Консистенція, вигляд на трієчку, одразу скажу. Воно як за якимось желатином чи чим ти крахмалем казала, оце загущено.
На двієчку.
І смак так само двійка.
Невиражений гороховий смак зовсім.
Да. Виражений тільки крахмалистий.
Крохмальний, да, легенький киселик, я б сказала.
Е, хоча спеції я бачу, але, вибачте, десь ви технологи промазали.
Що ми ставимо по балам за смак?
Два. І ось що ми знайшли ще.
Своя лінія суп харчо.
Суп харчо рисовий.
шістсот п'ятдесят мілілітрів води. Це десь три порції.
Так, але ж заварим, подивимося, скільки буде.
Та, він заливається так само окропом, як і інші.
Мітка розриву посередині пачки.
Обережно.
Ух, ух ти! Нічого собі! Рисові пластівці. Гарні такі. Окремо пластівці, ось окремо спеції.
Хе, скомкувались.
Ну так.
О, а пахне добре, до речі. А скільки він коштує?
дев'ятнадцять сімдесят. Ну, хай
Тобто на ці кошти це
дешевше, ніж...
варто своя лінія і навіть мівіну, яку ми куштували.
Ну так, це ж велика порція на шістсот грам.
Ну, давай побачимо, що воно буде.
А що воно буде? Не ризикувати?
Ні, шістсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят.
Ага. Ні, ну це на... Ну, може, хтось і для когось і одна порція.
Ну, рис має набухти.
Набухти.
Набухти-барахти.
На, на, набухти. Не пахне супом. <laughs> Як не дивно.
Та. Ні, поки, поки що спеціями, водичкою, воно ще не об'єднали смаки. Та хай настоюється.
Настоїться так. Чекаємо.
Харчо!
Ну, це я вже розумію, на супчик схоже. <laughs> Ого, ого, оце густий.
Це прям, це прям суп, а не оті бульйончики.
Пластівцями. Так. А, а по часу займає те ж саме.
Ну, три-п'ять хвилин заварив.
Так, а, а ціна? Ти не пам'ятаєш? По ціні дев'ятнадцять сімдесят. Набагато більше і гарніше, і я гадаю, що буде і ситніше.
На вигляд чотири, на смак.
На вигляд чотири, <laughs> да. На вигляд, я б сказала, навіть даже п'ять.
Ні, мені чотири, не, якогось насиченості кольорів чи чогось. Ну, не дуже апетитно вигляд. Апетитно, але не максимально.
Я би додала, мабуть, поменше трошки водички.
Я би додав туди.
Не за густини, а і за насиченості смаку.
Та.
Гостринка є.
Дуже маленько.
Маленька, ну є. Кислинки немає ніякої.
Я б сказав, би є дуже мінімально.
Ну, якщо і є, то дуже мало.
Хочеться дуже додати туди картоплі вареної, прям, щоб ловити якісь шматочки.
Не хватає так сили смаку. Для супа швидкого приготування він доволі смачний.
Для цих коштів він доволі смачний, але я б не сказав би, що це феєрія смаків. Я би краще оті перві супи, що ми пробували, оті смачніші.
Ну, там же ж порція.
Да, ну тут о, о, величезна, огроменна порція і багато цього.
Пластівців оцих гарних
Та, цим ви наїстеся. Ну, шістсот п'ятдесят грам, якщо ма-, мательнуть Ну, це, ну, отак наїстися, якщо ще з куском хліба, це дуже дешевий перекус.
води. <laughs> І що? Ставимо за смак.
Ну, давай так, я,
Три з половиною, чотири, три з половиною.
ну, три з половиною я з натягом поставлю, тому що знаю, та, не вистачає насиченості смаків.
Ну так. Могло бути трішки смачніше.
По спеціям треба було бахнути сюди глютамату.
Ну, от воно смачне, але недостатньо. От чому, чогось не вистачає.
Та, нема такого ту-ту.
Так, ті були на...
А це, дієти, це дієтичний харчо.
Е. Суп гороховий зі смаком бекону.
Прикольно. З беконом.
Звучить дуже гарно.
Ну, технологи, точніше, чи як його, маркетологи добре пропрацювали. О!
О, та й виглядає, я б сказала, дуже гарно.
Валь, кошторис скільки?
шістнадцять дев'яносто.
Ну, це, ну, виглядає це для такої суми дуже гарно. Його і багато. Ну, і це пластівці прям.
Так. О, таке кремовий з самого початку вигляд має.
Ну, запахло беконом.
Та й такий густий. Оце прям суп буде.
Беконом прям.
Густенький такий.
Побачимо.
Побачимо, перевіримо. Трупаля впіймала. Що?
Якась приправа, хай плаває.
Ну, то може бур'ян. І феєрія смаку.
Ну, дивись, на вигляд. От, мені оце п'ятірка.
Е, п'ять.
Дуже зелень і гарний колір.
Кремовий такий.
Та, а тепер, якщо спробуємо ще трішки.
А там теж пла...
У-у-у!
Оу!
Це п'ять з плюсом.
Так.
Ребята, це прям п'ять з плюсом.
Сюди вже не хочеться картопельки додати.
Нічого з виду не хочеться додати. Це прям повноцінний супчик.
Ну, давай, куштуй.
шістнадцять дев'яносто?
Ну, от і спробуємо, що краще, харчо чи суп гороховий.
Я тобі по вигляду скажу, що це має бути краще.
Я зрозуміла. А, ти ще не зрозумів? Ось труполь. По-моєму, ти все зрозумів. Чи ти зрозумієш, коли закінчиться?
Вигляд п'ять, сто відсотків.
Ти весь горох виїв.
Там багато. І це, на жаль, не горох, а горохові пластівці.
Ну, а як ти хотів?
Якщо зробити знижку на те, що це швидкий суп, і тут мають бути ці пластівці, а не цілий горох, я йому ставлю чотири з половиною по смаку.
Я йому ставлю п'ять і навіть більше я йому готова поставити. Тому що це дуже смачно. Таке повинно бути вдома, коли немає часу готувати. І хто любить гороховий суп, спробуйте.
п'ять хвилин. Е, із плюсів, ну, дуже, дуже, дуже багато зелені, спецій. Він дуже гарно насичений.
А мені з плюсів він дуже смачний. У нього Смак гарний, по сп- спеції вдосталь.
От мене тільки е, пластівці оці, от я не знаю, я...
А що тобі не так? А як горох?
Ну вони горох м'який і тане.
Ну, хай трошки ще постоїть.
А ці ребятішки.
Хай трошки ще постоїть, і вони, е, в- вони от так, ем, ти відчуваєш, вони не розпливаються у роті. Ти їх жуєш.
Та, ти відчуваєш, як ну, нарізаний горох, але не розварений в кашу, як я люблю зазвичай.
Відчуваєш? А мені, а мені це подобається.
Alive! Е, крем-суп у мене овочевий.
А в мене гороховий.
Будемо?
Ще є якийсь, того, що, що в мене, у тебе нуль два, о, нуль два, у мене нуль три.
Не було.
Мабуть, же ж є нуль один.
Не було. Я би знайшов. Тут, до речі, двадцять відсотків білки.
А у мене дев'ятнадцять білок.
Білка тут написана.
Бі, а, білок. <laughs> Білок.
Білок. Правильно, білок.
дев'ятнадцять білок. Ух ти!
Лу.
Ой, треба було повністю не відчиняти. Ну, то ладно.
Ти просто не ця, неопитна.
Ну так да, що я їм таке?
Ой, дуже гарно пахне. А, до речі, відразу хочу сказати, це найдорожче, що ми у нас сьогодні куштуємо у випуску.
Білками? Кажи.
сорок три п'ятдесят за оцей стаканчик. Оце вісімдесят сім гривень, оці дві тюті.
Чуть, да, тут помітка, ось отак.
До речі, от дуже сподобалось, що є паличка, помітка по воду і сам стаканчик. Тобто вам знайти окріп і вперед.
А чи сподобається смак, це ми дізнаємось трішки згодом.
А як я маю зрозуміти? Мітка є, але невдобно, бо вона зовні, а мол, наливаєш ти всередину.
Потріб, потрібно дві людини.
Може на світло, а ні, стаканчик дуже щільний.
В общем, цією паличкою дуже незручно колотить гаряче. Ну, горохове як горохове виглядає.
Порошочок, я не знаю.
Звичайно. Це паприковий, бо там паприка намальована.
Колір у нього, зараз розмішаю.
Мабуть, багато води налили. А, це в мене мало.
Сіла вода, сіла, я воду налив правильно. Ти розмішуєш, і воно забрало воду.
Mm.
Ну, доливати, я думаю, не треба, бо ми смаки.
А, ти воно так і розраховано, так, ти ж наливаєш.
Так. Дивіться, я його розмішав.
І що в тебе?
Там всередині, ну, на вигляд, мачмала.
Гороховий виглядає гарно.
Ну, а мені, я не знаю, колір самого бульйону мені дуже не подобається.
Ну, подивись, усе ж гарно в мене. В тебе не дуже.
Ну,
В мене... Для горохового супу це
хай настоїться, потім подивимося.
потім, потім дізнаємось.
Закриваємо.
Я гадаю, паличка тут потрібна тільки для того, щоб їх розколотити, тому що їсти тут прийдеться пить.
Ну, задумано, мабуть, так. О, ну це пюре.
Суп-пюре. Так тут же ж і написано, що це суп-пюре. Ну, зовнішній вигляд у мене гарний для супа пюре горохового.
Ну,
На чотири бали він сміливо виглядає.
я також поставлю чотири, п'ять не витягую.
А цей на три овочевий десь.
Я обом чотири поставлю.
Так?
Ми про що будемо починати розказувати? Давай міняємо.
Про те, що міняємося.
<laughs>
Мені чомусь гарячий водянистий. Ну, гарячий, бо гарячий, а чого, чого?
Гарячий, бо гарячий, бо кружка така.
І твій водянистий чомусь.
Він не водянистий, він малосмаковий.
А що це? А.
По сравненню з тим гороховим, цей безвкусний. Короче, сорок гривнів я б за це не віддала другий раз.
Я не знаю, як вам сказати. Вони ідентичні, вони обидва ось такої консистенції супу пюре.
Тільки тут більш кольоровий перчик, морквинки, зеленушка.
Тут також я бачу спеції. На посмаку
А по смаку він як корисний. Мінімум солі, спецій.
вони обидва дуже нейтральні. От, да, якісь...
Якщо цей гороховий, хоч є гороховий смак, то в цьому овочевому навіть смаку овочей нема.
Та, овочі є, я бачу щось там помаранчеве, ще щось.
Та тут хоч горох спасає. Ну, гороховий смак.
Ну, я не знаю, ну...
А там я не розумію, за, за що чого смак.
Тут є якийсь смак, але от коли бачиш на стаканчику паприку, ну, ти хочеш е, смаку цієї паприки.
Не беріть. Горох ще можна. А. Ну так.
У тебе визиває візуалізація оці смаки. Їх нема
Так, я ж теж гадала, що відкриєш, буде червоне, паприкове таке, і прям смак паприки буде сильний. Ну що ж, за смак по три бали.
три. Що там, що там, три, вони ідентичні.
Я б навіть два поставлю, мабуть.
Я навіть не розлічу, якщо мені отак дати, де гороховий, де не гороховий, вони оби, оба прісні.
З закритими очима.
І залишилась у нас остання Ансоня,
Яку потрібно варити.
тютя Соня, яку треба.
Вісім, вісім хвилин. Суп вермішелевий зі смаком курки.
Вміст пакету всипати в нуль цілих сім десятих літрів киплячої води. Добре перемішати та довести до кипіння.
І варити сім хвилин, по-моєму, чи вісім.
Де?
п'ять хвилин в мікрохвильовці.
А, тут кучу.
А, це ось для пічки, для газової, ну, для, для якогось, для поверхні.
А, та, варити перемішуючи на вогні вісім хвилин.
Або в мікрохвильовці теж розвести водою і на п'ять хвилин.
Тільки до холодної води вже всипати в мікрохвильовку.
А, добре.
вісімсот ват і...
Вперед, поїхали. Ми йдемо варити, так що не сумуйте без нас.
Що відразу хочеться сказати про цю Ансоню, тьотю Соню. Коротше, це не швидкого приготування супу. Це тренда.
Хвилин двадцять, поки закипіла вода, поки засипали, знову закипіла. Вісім хвилин проварили, хвилин десять чекали, поки хоч трошки остигне.
Ну, це за цей час тридцять-сорок хвилин можна і суп зварити.
Так.
Е, з вигляду,
Бульйон.
Жовтенький, гарненький бульйончик. Виглядає як похмільний бульйончик з локшиною.
Ну да, суп з локшини легенький, але б я не знаю, от вони пишуть кругом додати там вісімсот шістсот грам води, там двісті. Кругом треба відсотків на, мабуть, п'ять, десять, може і двадцять менше води.
Хоча той, що був гороховий харчо, я б сказала, там гарно було по спеціям, по смаку.
Виглядає на чотири.
Виглядає на чотири.
Ну, тверда четвірочка, все добре.
Вже не гаряче?
Ні, вже добра температура, як я люблю, можна їсти, веслувати швиденько. А, зрозуміло? Одразу по обличчю бачу. Прісно.
Ні, мені не прісно, легенький локшиновий супчик.
Ну, мені не вистачає спецій дуже сильно.
Мені
Ну, це от якраз оце з лікарні. Суп з лікарні.
гарний легенький супчик.
Як ти там казала, похмільний?
Похмільний на тверду.
На тверду що?
Не на тверду, між, між тройкою, трійкою і четвіркою, я б сказала. Не знаю, давать півбала, не давать. Мабуть, на три. На три.
На мій смак. Бульйон ненасичений, мало зелені, е, багато локшини. Ну, і вона гарна.
Угу.
Вона не швидкого приготування, а така прям, ну, прикольні макарошки.
Звичайна локшина. Ну, мені здається, ще б її трошки, наче вісім, вісім хвилин і маловато.
Ні, мені, ну, вона не альденте.
Аль, альденте, якраз вона таке альденте.
Не знаю, мені добре. Три. Трійка — це максимум, що я можу поставити. От дали б більше спецій, більше овочів, що ще, воно б, да, більше смаку, воно би дало кращий результат.
Більше смак.
Тому я не рекомендую це купляти як для швидкого перекусу, воно точно не годиться.
Точно не швидке.
Та. Як завжди, ми намагалися зробити дуже веселе, інформативне і гарне для вас відео.
Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, коментувати.
Ось там пишіть нам, що ще спробувати.
Ваша підтримка для нас дуже важлива.
Тому ставте, будь ласка, це просуває україномовний контент і дуже допомагає нам.
Раді були підняти вам настрій.
Дякуємо за ваші лайки, за вашу підтримку, це нам дуже допомагає.
Тому до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
Па-па!
Наїдалово!